Для людей, чиї помешкання були пошкоджені або зруйновані внаслідок бойових дій, у Чернігові планують звести тимчасове містечко із більш схожими на капітальні конструкціями, комунікаціями та необхідною інфраструктурою, розраховане до ста років експлуатації. Від звичайних модульних будиночків ці будівлі відрізнятимуться тим, що матимуть фундамент та фактично повноцінні квартири, де чернігівці, які залишилися без даху над головою, зможуть постійно жити, допоки держава не забезпечить їх новими домівками чи не відшкодує збитки. Про це повідомив заступник міського голови Віктор Геращенко.
Ми підписали меморандум з Червоним Хрестом стосовно будівництва семи двохповерхових модульних будиночків тривалого використання. Чому? Тому що це була основна вимога наша в плані тому, що люди повинні комфортно проживати, тому там передбачається сто дванадцять квартир одно- і двохкімнатних, повністю повинні бути придатні до життя, тобто повний ремонт і меблування.
Для облаштування містечка муніципалітет на одному з останніх засідань виконкому виділив земельну ділянку на Володимира Дрозда площею майже два гектари, а також кошти на виготовлення проєктної документації. Розпочати будівельні роботи мають у вересні дві тисячі двадцять другого і основні витрати на них покриє Товариство Червоного Хреста України, а це за попередніми підрахунками орієнтовно три з половиною мільйони доларів.
Фінансування на себе бере Червоний Хрест. За нами це проєктування фундаментів, благоустрій, енергозабезпечення, тобто ці, ці всі зовнішні мережі, водопостачання, водовідведення. На сьогоднішній день У К Б заключили угоду на проєктування цих всіх робіт. Термін виконання десь три-чотири місяці.
Передбачається, що ці будинки стануть тимчасовим помешканням для понад чотирьохсот постраждалих внаслідок війни з Росією людей, а в майбутньому зможуть використовуватися містом як соціальне житло для тих, хто опинився в складних життєвих обставинах.